двадцять першого жовтня близько чотирнадцятої години до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Красна Надвірнянського району. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група. Поліцейські встановили, що двадцятитрьохрічний водій, керуючи автомобілем Hyundai Tucson, не вибрав безпечної швидкості руху, на заокругленій ділянці дороги виїхав за межі проїзної частини дороги та допустив наїзд на металеву огорожу. Керманич перебував у стані алкогольного сп'яніння. Загалом у салоні автомобіля перебувало семеро осіб, серед яких п'ятеро – це неповнолітні. Внаслідок аварії чотирнадцятирічний хлопець загинув на місці події, а двадцятиоднорічний пасажир помер у медичному закладі. Ще четверо неповнолітніх отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості та були госпіталізовані до Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні. Водія слідчі затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі розпочали кримінальне провадження.